Mas, дякую. Ви Джонні Кейдж? Я обожнював громадянина Кейджа в дитинстві. Дякую, мені приємно. Варто зняти рімейк. Кому він здався? Це лайно давно не популярне. Джонні Кейдж. Тебе обрали для битви. Чергові навіжені фанати. Як ви це робите? То ти з нами чи як? The Mortal Турнір де б'ються на смерть. Пішло це все. Це війна за виживання вашого світу. Ха -ха! Ну, що ви не заселим. Я вам не чемпіон. Я не вмію трансформуватися. Чи з рук блискавки пускати. Яким боком ця хрінь до мене? Я актор. Ти дратуєш мене. Тільки не лице. Час тобі. Стати героєм. Як і судилося, ну гаразд би було покрогатий. Шоу захотів. Е, сюди! survive. його! Ти знущайся з мене, у тебе що сил немає! Я лише капець красивий.